Доброго ранку, дітки! Сьогодні я хочу вам розказати про пташок.
Діти, зараз зима в самому розпалі. Яка погода стоїть на дворі? Так, холодна, морозяна. Рятуючись від зимового холоду, багато птахів ще восени відлетіли в теплі краї, у вирій. Але є чимало й таких пташок, які не полишають свого рідного краю навіть узимку. Погляньте уважно на малюнки, що перед нами. Чи бачите ви тут знайомих пташок? Хто це? Так, горобець. Як ми назвемо ласкаво? Так, горобчик. Який горобчик? Маленький, сірий, жвавий. Що він робить? Цвірінькає, цвірінь, цвірінь. А це хто? Так, це синичка. Яка синичка? Так, маленька, гарна, метушлива із жовтим животиком та чорним комірцем. Як подає голос синичка? Так, цвірінь, цвірінь. А це хто? Снігур. Який він, дітки? Так, барвистий, червоногрудий, гарний. А це хто? Голуб. А який голуб, дітки? Великий, сірий. А як подає голос голуб? Що він робить? Так, туркоче, тур-тур. Молодці, дітки. Звичайно, холодно взимку пташкам, це правда. Але ще дошкуляє їм більше голод. Тому пташок треба підгодовувати. Дітки, а послухайте, який віршик я знаю. Називається він «Годівнички». Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Подобався вам віршик? Давайте ще разом зі мною. Я ладнаю годівнички для горобчика синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Молодці, дітки, давайте ще раз повторимо. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. От які ви молодці, дітки.